Так, приїхав. Такий салатик. Боже, сімдесят дві гривні.
Що стільки?
сімдесят дві гривні греческий салат. семьдесят.
А що тут?
двести грамм семьдесят две гривни.
Так що тут?
Салат греческий.
Салат.
Охереть цены. Огурец, помидор, перец. семьдесят две гривны. Вот такая малюсенькая. Спичечный коробок. В Вавилоне. Одна рыбная смажена рыба филе, в хек. Филе. пятьдесят три гривны. Это кабачки. двадцать гривен. Несколько штучек. И куриная печеночка.
Мгм.
С лу-, с лучком жарена.
Все.
Сейчас что захочешь, то есть сейчас инсулин уколять. Инсулин уколять.
Не дождуся.
Ну, сейчас уколять.
От щас, щас уже не буде обід, а вже вечеря. Вже я должна була в час поїсти. А зараз уже три.
Ну, мам, без п'ятнадцяти два ще.
Ну, даже два.
Які три?
Ну, даже два.
Чотири. Тут хорошо готовлять, да?
Угу.
Это капусту тефтели дают он. Суп, это я купил.
Трошечки картошки, що? Ну, і горох.
Метела мама хорошо. Ложкой работа хорошо, ребята. Жарко на улице, страшно. Давай тарелку сюда, оце бери в руки.
А це що?
А це капуста і тефтеля.
Капуста яка це? З колхоза?
Пробуй. З якого колхоза?
З ресторану.
З больниці. З якого колхоза? Нормально?
Сладка дуже. Моркви багато видно. Це ж не ендокринологія, це ж терапія. Вони готовять по-своєму. А одна второй теж піднімається там ендокринологія.
Самвелка, привіт. Подивилась відео. Да, як ти ви- приїхав, то Тетяна Васильівна пішла на поправку скоріше. Вона слабенька ще, ну вже, вже видно, що їй набагато краще. Вже й балака вона краще, і вже нема того важкого дихання.
Переоделась.
Ну що тут казати? Ти просто найкращий син.
Попра- Хай поправляється, хай буде в неї все добре, вона молодець.
Поменяли. Поменяли памперс.
А ти так просто ж нема слов сказати.
Угу.
Ти умниця.
А на що тобі там бинт?
Самвел, а як ти себе чувствуєш? У тебе болить, е,
Для чого він тобі?
Викидати.
ну, ліва сторона?
Болить, болить.
А це підстелим, де буду купатися, на низу їхнє,
Ти то не серце. Серце у тебе, ну як, воно як серце болить, то в гру- в грудях пече дуже. То те або, може, десь просквозило, може, та невралгія.
щоб на ноги ногами ставати.
Ну як тебе, ти себе сьогодні чувствуєш?
Вилазить.
Господи помилуй. Так, хорошо все. Чуєш, де на ноги ставати? Що ти кажеш?
Оце, як буду купатися, можна ставити коло душа і вилазить на його ставати, а тоді їм викине, це їхнє.
Правильно, а не.
Поняв?
Угу.
А це куди це тут пільонка?
Ну, в мусорне відро. В туалеті.
Оце в коридорі тут, да?
Ні, то там в самому туалеті.
А в самому туалеті.
Поднимайся, быстро вставай, ты уже умеешь вставать. Бачиш, як ти научилась. І пішла. Коля лекарство мені приніс.
Коля пішов.
Мені лекарство набрав.
Я не все купив, не все є. Все купиш в медакадемії.
А що там?
Це, це нейролептик.
Переділи памперси. Я сьогодні
Це на вечір.
три галони це.
Це на вечір. Одна таблетка і перед тим, як спати будеш. Це я рецепт ще заберу, це хороші препарати, я ще пачку куплю, бо це без рецепта не купиш.
М.
І, коротше, тут було все, кромі... Коротше, цього немає, цього немає, цього немає. Це треба в, в оці три позиції треба таблетки.
Ого. Это уколы? А уколы есть?
По-моєму, уколів тут немає, вона сказала, а ну чи що?
А вот же уколы.
А, во уколи, вот. Тенікам, оцей укол. А оце таблетки два. Це не то, це я купив тобі бейсбол.
Что выкинула, да, мам?
Так.
Расчешись, возьми расческа вон.
Угу.
Я щас я скажу дівиці, вона тобі уколи.
Прямо сейчас?
Я тобі оставлю тут, да, там і кетанов є, і дексалгін. І вона тобі може два-три ампули, якщо буде боліти, це лучше. Щас я скажу, вона тобі уколи.
Расчесывайся, хорошо расчесывайся.
Якась погана розчоска така. Ото в мене хороші були міленькі, знаєш. Де вони?
А, с зубчиками такими.
Да, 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 да. А тут моєї сумочки нема, да?
Должна быть.
Сіренька, може там у мене. А ну дивися. Де моя одежа?
Я ж не знаю, де, де тут що.
Одежа, де памперс, отам одежа внизу моя. Заміна. Плаття казала Діма.
Тут должна быть сумка.
Это, а ну.
А ну дивись сумки, дивись.
А, в такій сумці.
Там в сумке сумка.
Ага. Щас, щас подивлюся. Так, підожди, що там тут таке.
Хай сама шевелится сиділа.
Не розберу.
Ну, це ж, це ж вроді би не.
Ну, бачите, все, все надо на ощупь уже учиться.
Да, да.
Пока ще трохи бачиш, ма, надо привыкать на ощупь. Пока ще трохи бачиш, надо привыкать щупать.
Ага. На, на уші.
Представлять, як ти не будеш бачити.
Так, так, так.
Мам, що сделать? Це така жизнь.
Так я буду, не знаю.
Так і будеш.
Саме головне, як бачиш, як би яка не була, кричи здорова, кобиляк. Я собі стирала, я собі кушать готувала.
Там гроші.
Все, понімаєш? В туалет ходила спокійно, викидала мусор, в А Т Б ходила. А як те, все, до свидання. Тільки поводир надо. От і все. А Зіна тут живе, чи ушко поправить, чи що. Прийшла, зробила мені і все. Що в мене нема розчоски. Добре.
Нема, нема.
А це що тут таке?
Це твої ж ми взяли оті виписки різні.
Ага, да, да. Правильно. Все.
Нема, да?
Нема зайчика, нема. Ну, що будеш робити? Ця не така, мені треба хороша, жорстка така. Це гамняна. Вона і розчесує плохо.
Сьогодні покупаємося. Викупаєшся. Чистенько ляжеш.
Да, да, та я сама не надо.
Бачиш, ти по большому ходиш кожен день, да?
Що?
По большому ходиш кожен день, получается.
Да, направилась трошки було.
Бо в тебе дома даже такого не було. Бо ти ж дома, мам, не хочеш, ти лінишся.
Более-менее, да. Та й було, по три рази не ходила дома.
По три дня, да?
По три дня.
Ну, ти, ти ж бачиш, як ти їси суп, е, трошки салатика, трошки.
Як пусик такий. Мені треба гаряче завжди.
Ну, а чого ж ти не делаешь, ма? Ти дома одна. Ну, свари суп на два-три дня, тобі хватає супа.
На що на два-три дня? Зіна сказала, купа мені маленьку каструльку, як у неї. Сварила, раз поїла і ще на вечір можу оставити і все. А на другий день свіже треба. Не треба на три дня.
Та суп буває, що свіжий, не такий вкусний, як на вторий день.
Та може й так, Самвелка. Ну, діло в тому, що.
Просто що кисне зараз їда. Свет виключають, їда кисне.
Да, да.
Багато делаешь, свет каждые четыре часа.
Та от іменно. Я переживаю за те, що я
Так що пошли.
Зараз тобі прийдуть уколи.
стільки м'яса набрала, свинина такі
Що, інсулін?
Та який інсулін,
кусьмя,
А, мені?
обезбол тобі вколять. Ти поняв, що тобі треба купити?
колбаси делала і все.
Три позиції.
Оці перші, це уколи, а це таблетки. На медакадемії бухав.
А ти- що ти купив?
Оце нейролептик приголов.
Ти один цей купив і що ще купив?
І все.
А бейсбол ти купив отдельно?
Та без, а бейсбол це віддільно, він там не написано.
А, там його не написано.
Да.
М.
Це потеряй рецепт. Це можна ще купити.
Та возьми з собою забери.
Що, синок, покладеш мені?
Перші три позиції тобі треба купити. Уколи і таблетки.
М.
Це поклади на місто.
Давай сама, іди.
Та не уже
Бач, мам, надо. Хочу, не хочу, встала і піш- положила отуда. Це не сложно. Давай, вставай. Не хочу. Не надо, а надо хотеть, ма, ніхто не буде хотеть за тебе. Вставай, ложи, давай, давай, давай.
дома то дома.
Давай, и тут должна везде разбираться, что почем. Бери сумку и неси її в ту эту. Надо работать, шевелиться. Движение вырабатывает энергию. Не хочу. Ну, блядь, буде лазить в холодильнике. Ти это принес?
Та давай я заберу.
Буде лазить, блядь.
Ну так ти ж тут сидиш.
Та я сейчас, если поїду.
А, ну тоді забирай з собою.
Переодеть.
Буду як поїду, забирай з собою, конечно.
Я ж побачила фініки. Ти в холодильник не лазиш, як мене нема?
Ні. А що я там буду брати? Хто каже, що я лазю?
Забирай.
Я, тебе, я тебе не верю.
Подивися.
Забирай з собою.
Не віриш, не треба, я не лазю. Я нічого не брала. Оце була голубіка, ти не розрушав. Там яблук, яблука лежать і все.
Мам, не лазь, нічого не бери.
І все.
Там два яблука.
І водо, водичка. Одне осталося, да?
Два.
Два. І водичка свіженька, і кефір. Чи, чи той, як вона, не кефір, а напіток отой, як він називається. Не кефір, а це. Чорт я думаю.
Йогурт.
Йогурт. Йогурт, і все.
Она сейчас укол сделала, да?
Я нічого не брала, да. Я даже воду сама не брала. Все время ти мені давав.
А ты чё шатаешься?
Встав. Попробуй.
А з Зіною, бо якщо я воду пила, то що Іра любить.
Спасибо за браслет.
То пиваю, вона налива і туди.
Так три бутылки було полтори літрових. Куда вони ділись?
Я не знаю.
Ти випила сім літрів води?
Я три, я три не могла випити. Це ота противна така з соллю з усім.
Ні, що Зіна привозила зелені бутилки.
Зелена бутилка сьогодні пуста викинула вона. І до, і до,
Їх чи дві, чи три було там стояло. Я не помню вже.
і до того. Ой.
Хто це вічно телевізор так слухає?
А в когось там граю. Дексалгін. Це теж вредно для желудка.
Так там не тільки, там і другі є.
Ой, ой, господи помилуй. Що, мам, тобі лучше, чим було? Не тошнить уже, да?
Лучше, конечно. Да, я ж рвала страшно. І апетита ніякого не було.
Ще, ще помниш, не хотіла в больницю.
Ніякого не тошніло до рота чи колбасу, чи сир.
Ще не хотіла в больницю. Ти бачиш, сколько лекарств надо було влить?
Ой.
А ти не хотіла в больницю. Ну, і гигнула б дома.
Дома б так.
Да?
Хто б, хто б віддихав, а хто лежав на лаві, умирав. <laughs> Ця Турція, як з ума посходили. Вроді на завтра ці вже кончились на Турцію білети. Та хоч кожен день літайте, якщо в кого, у кого деньги є.
Сейчас не полетаю, сейчас самолеты не летают, ма.
Там ж тран, транжиру. Що там, що там потеряли в тій Турції? Така сама жара, може, ще й жарче, як у нас. Я ж сказала, не то, що, щоб збити мені давлення или сахар, а для того, щоб руку подати. Я ходити не могла, я була овощ кончена.
Мам, если бы тебе до сих пор поднимали, ты бы сейчас была по овощам, понимаешь?
А по...
Если б тебе піднімали, Зіна каже, я її за шию подимаю, вона мене обнімає, вона встати не може.
Ну, це ти як полетів чи поїхав.
Це як я приїхав, вона розказувала вже в цей день, як я приїхав.
Да.
Як тебе на тачки тягали тут.
Так уже ж тут вона була.
Як, вона, як тебе на тачки тягали. Я тобі сказав, вставай і пошли. Не ходив чоловік три дня.
Та вона не тягала. Один раз попросила, вона навіть не знає, як її вести.
Ну так, а тим более, вона не ходила три дня, лежала тут.
Тачки треба не отак вести тачку, а йти задом.
У Колі на відео вставала, по комнате проходилась и лягала. Так и мышцы атрофируются. Поэтому тебе вставать. Вот давай сейчас еще десять раз вставай.
Та подожди ти, що, не хочу я.
Давай, ждать не буду. Давай, через не хочу, надо.
Та ну я ж делала з тобою.
десять, это десять раз.
Я з тобою делала.
Всего лишь десять раз, ма. Ты двадцать вставала. десять. Давай, давай, ложи палку в сторону и десять раз встала, села, встала, села, встала, села. И тогда тебе один раз встать вообще не будет проблема. Давай, полностью вставай до верха, вот так. Выпрямляй спину. Вот, раз. Села своими ногами, не плюхкаться, спокойно вот села. За счет жопы и ног. Опять спокойно садись, до последнего держись, плавно садись. Вот. Вот так. Вот бачиш, надо заставлять. Тренировать, дрессировать. Четыре. Полностью выгинайся, полностью, вот так. Пять. И сама считай.
Шесть, семь, восемь, дев'ять,
Выгинайся, выгинайся.
десять. Хватит. До цього ми ж делала і ногами, і так, і на постелі.
Ну так и надо постоянно делать. Сіла, якого хера сидіть? Повставала, посадила. Тобі врач казав. Тобі врач казав, возле дверей садитесь, со стульчика сядь, у вас, говорит, мышцы не работают вот эти. Це ж не смешно. Превратишься в дряхлую старуху, понимаешь, что ты не сможешь ступать. Все, ты будешь лежать. Только ты ляжешь, два дня пролежни и раны по всему телу. Ты знаешь, что это такое? Це ж не шутки, ма. Сколько можно об этом говорить? Волшебной кнопки нема. Только ты. Та кнопка.
Не ой, сама должна быть активной. Встать, понагинаться, поразминаться, чтоб...
Те, що робила я дітям, то, що Іра внуку, все це уходить далі. Починаються нові проблеми, кожен за свою сім'ю, все, а вже мати далеко і не видно за бугром даже. Не видно.
Мам, що ти?
Чоловік посочувствує тоді, коли отуто почне пекти. Пече, пече пеком. Это душа горить.
От чого?
От хорошої жизни. От чого? От чого? Коли маленькі всі коло мамки, тільки стали на ноги трошечки, Боже упаси.
Тебе пече? Тебе пече?
Та не дай Бог. Тур...
Тебе пече?
Турція.
Що тобі та Турція покойна нема? Це ужас.
Та ну нахер. З тої Турції. Що там хорошого?
Ну, люди захотіли поїхати, що ти пече?
Не побачили тих турків з чалмами на голові, оце такі. Все одно наші, наші люди лучші. Все одно наші люди лучші.
Ой, Господи. Чотири. Одинадцять уже, де вона є? Ти їй казав, да? Так уколи мені укол.
Та Коля ж може, що ти будеш ждати дівчат?
Уколи, якого ти хрена, уколи мені укол.
Дома доктор, він буде ждати дівчат, щоб йому укол зробили.
Давай, Коля.
Це те, що смішно, а на що він тоді учиться?
Не знаю.
На що ти учиш?
Якщо ти будеш у больницю обращатися. А, Коль, на що тоді учиться?
Коля. Я слово важко, мам, не понимаю. Я слово важко не понимаю.
Не понимаешь?
Не, пошли. Идем большой круг. Потом будет легче. Давай, как ты ходишь хорошо. Сама сгинай колени. Ноги сильные должны быть. Ты же на них встаешь с кровати.
Я встаю хорошо.
Понрав... Тут уже стало лучше вставать, чем дома, да?
Да, да, хорошо.
Ну, це ж надо, ты сама должна думать.
Ноги закидаю.
Я ж только ноги перекинула и поднялась, напрягла спину, жопу, понимаешь, и поднялась за счет спины. А ты ж не хочешь э, делать ничего. Як ты можешь вялыми мышцами заставить тело поднять? Ну как, сама понимаешь? Что если мышцы слабые, как ты их поднимешь? Вот видите, какой здоровый мы круг делаем.
Ого, хай ну. Ой,
Это здоровый круг.
давай, замор. Постоїм все.
Спокойно иди, не спеши, иди расслабленно, иди расслабленно, спокойно.
Боже.
Надо расслабленно, спокойно идти.
Сейчас покупаемся, померяю сахар и лежи. Только спокойно иди, держись ногами. На ноги больше надейся, на ноги. Не на палку, а на ноги, понимаешь?